Вітаю вас на каналі ARHIBIS, з вами Олеся Архірей і наш канал присвячений вишивці бісером, тому сьогодні ми будемо переглядати пошиті шопери, точніше порівнювати їх розміри, які, власне, вишиваються бісером. Значить, це в нас виробник Вірена і тут виробник Дана. Я вже багато відео зробила на цю тему. Все ж таки вас все одно цікавлять порівняння, розміри, і я вас дуже розумію. Тому ось підготувала вже лінійку, будемо зараз з вами роз-, заміряти і будемо дивитися, чим відрізняється один виробник від іншого і які вони нам пропонують розміри. До того ж, я вам ще покажу процеси відшивів, які що відшивають е, дівчата у нас в колективі. Я маю на увазі саме шоперів. Ну що, давайте почнемо, мабуть, з Вірени. Значить, тут в мене одразу лежить вже вишитий шопер. Так, нещодавно ми його вишили, і я його вже а, ношу. Так, і крім цього, нещодавно у цього виробника вийшли ще такі ж, наче схожі шопери, але вони коштують дешевше. Да? І давайте ми з вами зрозуміємо, чому коштують дешевше. Дивіться, тут пташка, тут пташка. Тобто малюнки однакові. До речі, якщо вас цікавлять саме різні малюнки, я вам залишу посилання на своє інше відео, там якраз великий асортимент, можна переглянути все, що там є, да? Різне. А зараз ми з вами саме подивимось, якраз порівняємо стосовно розмірів. Ну, цю сумку я ношу, тому я її зараз не буду вам показувати, бо вона в мене вже така розношена, да? Ну, десь, мабуть, місяць я її вже ношу. Хочу одразу сказати, що підбираємо, ми переглядаємо ключі, які нам пропонують виробники, і підбираємо вже бісер з урахуванням властивості самого чешського бісеру до стійкості до тертя, до променів сонячних, да, щоб цей бісер в нас не вигоряв. Ну і також, щоб ви сміливо могли прати вироби з таким бісером, тому що фарба не буде ліняти під час прання. Так, це в нас така пташка гарнюня, да? Красива. А, і такий же, такий же в нас шопер, тільки вже в іншому розмірі. Але знаєте, що я все ж таки хочу з серцями взяти, щоб ви бачили порівняння. Давайте я вам зараз покажу малюнки, які ще є. Ось у нас лисичка. Да. На сайті в нас зможете знайти ці шопери. Я також залишу посилання на наш сайт. Котик.
Котик у блакитних квіточках. Дуже красивий. І тепер стосовно, давайте на цих двох шоперах і зробимо порівняння, бо однаковий малюнок, да, в нас. І чим же ж вони відрізняються? Чому цей дешевше, цей дорожче? Ну, по-перше, мабуть, вам зразу в око впадає те, що розміри інші. Да? Дивіться, давайте переглянемо. Значить, в цьому в нас буде, ну, плюс-мінус, плюс-мінус ширина його, так, тридцять ставлю, десь тридцять п'ять сантиметрів, да? А в другому, тобто це у нас модель шопери шістсот, ну і далі там шістсот вісімнадцять, шістсот двадцять, ну і так далі, да? А оці вже менші, це модель шопер сімсот, ну там сімсот п'ять, сімсот шість і так далі. Так, цей ширше тридцять п'ять ширина, а тут в нас буде ширина десь тридцять два сантиметри. І давайте я так на око подивлюсь, да? Ось дивіться, бачите, проміжуточок невеличкий. Ну, тобто десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів вони у нас будуть менші, вужчі. Я взагалі дуже часто з собою ношу ноутбуки, тому для мене важливо, щоб в шопер поміщався ноутбук. Давайте на цьому це такий, ну, середній розмір, да, універсальний, ми поміряємо і на одному шопері. Я ходжу з шопером великим. Ну, вони просто вперше вийшли, тому з великим. Бачите, спокійно поміщається тут в нас ноутбук. Зараз ще далі будемо дивитись, бо є особливості одного і іншого. Сюди теж, дивіться, в принципі, поміщується також ноутбук. Він, я бачу, що по висоті вже цей шопер трошки менше, але, бачите, застібається нормально, поміщується. Так, пішли далі. Давайте тепер висоту подивимось, донишко подивимось. По висоті я ось так на око прикладу, да? Приблизно. І я бачу, що висота, ну, десь приблизно на півтора-два сантиметри вони, получаються, нижчі, ось ці. Давайте тепер замірюємо. В мене лінійка менше, звісно, але все ж. Значить, ось це в нас сорок, я бачу, сантиметрів висота. А тут, розумієте, тут ще донишко, здається, ширше. Зараз ще подивимось. Слухайте, в нас такі дощ іде. Сьогодні взагалі ночі були зоряні війни. Напишіть, що у вас там було, <laughs> бо в нас в Києві, помімо того, що був гроза шалена, просто так, гримало і гром, і гроза, то ще й летіли ракети з шахедами, то це було взагалі, я ж кажу, зоряні війни. Гром, гроза разом з ракетами, шахедами і П П О, це Українські будні. Так, і тут далі йдемо. Ну, тут, виходить, начебто теж висота сорок сантиметрів, але мені здається, що за рахунок широкого дна, мені здається, ширшого, да, то воно наче вище виходить. Хоча десь так, начебто на сантиметр, може, туди-сюди я щось не доміряла. Так, дивіться, тут в нас ширина донишка. Скільки? три сантиметри, да, десь приблизно три з половиною. А тут вже ширина донишка буде приблизно п'ять сантиметрів. Ну, через це цей в нас шопер, він більший. А, хоча, як для мене, я взагалі більше такі люблю, <clears throat> а, такі сумки. Ну, це для мене теж ок. Враховуючи, що я з Дановським ходжу, зараз покажу вам, то він ще менший. Далі, тепер давайте подивимося, що всередині в нас. Значить, ручки ми бачимо однакові, да? Довжина ручок в нас теж однакова, бачу. Так, що давайте подивимось всередині. Застібається і один шопер на блискавку. До речі, тут блискавка краще, ніж в дановському шопері, бо я і той, і той ношу, то я вже точно можу вам порівняти. І тут в нас застібається. Там я потім буду показувати від Дани шопери, знаєте, що класно? Що тут дуже легко, вони більш такі міцніші, ці бігунки на блискавці. <clears throat> Ну, от, чувствується якість краще. Ну, ми ще будемо з вами порівнювати. Так, розстібаємо. Що ми бачимо? Підклад. Підклад якісний, плотний, такий дуже. І знаєте, ладно, будемо потім порівнювати з Даною, я вам покажу. Ну, підклад якісний. Так, і тут такий самий. Значить, тканина – це якась сумочна тканина. Я, чесно скажу, не знаю, чи це Оксфорд, чи може напишіть. Я, я не читала саме, як називається ця тканина, але це, звісно, що це синтетика, поліестер. Ну, вона прям така, знаєте, от я зараз вам попробую. Чуєте, вона така, наче прям аж хрустка, тверда така, жорстка така, плотна. Так, і в нас ще є, а, завжди є отвір а, для того, щоб можна було достатись до вишивки. Тобто а, частина, один нижній шов в шопері, він не зашивається для того, щоб можна було дістати до вишивки. Да? І а, та сторона, де вишивається бісером, да, тільки одна сторона, вона в нас підклеїться флізеліном. От, інша сторона так і залишається. Бачите, вона така з пропіткою, ця тканина.
Раніше вони випускали на цій тканині шопери тільки без, без підкладу, і цікаво, що в нас люди навіть повертали нам назад ці шопери, тому що казали, ми хочемо з підкладом. От, тому ми і казали, в принципі, Вірені, що перегляньте, треба все ж таки з підкладом робити. А вот. Ну, це вже, знаєте, кому як підходить. Так, далі, що ми бачимо, і тут давайте розгорнемо, тут так само, але бачите, це ще прямо з перших, да, що ми придбали, і тоді вони ще не робили обметку по краю, там, де не зашивається підклад. Вони просто по кромці кроїли для того, щоб воно не саталося. А тут я вже бачу, або, або може, мабуть, це просто, скоріш за все, це в залежності, як покроєно, так? А тут бачимо вже обметаний край. Так, що в нас далі? І ще одна особливість, за яку я люблю більший розмір, ніж менший. І, в принципі, що якраз і а, дуже сильно впливає на ціну. Да? Це в нас задня частина. Тут в нас є кишеня, а тут немає кишені. От, будь ласка, напишіть в коментарях, що для вас важливіше. Ви краще заплатите дорожче, але ж з кишенею з задньої сторони, да? Або а, дешевше і без кишені. Да? Може, для когось це взагалі ніяк, ну, не, не, ніякого значення взагалі немає. До речі, я забула сказати, що в кожному шопері, в більшому, меншому, також є внутрішня кишеня, але вона не застібається. Вот. Тут зараз десь телефон якийсь був під рукою, ось в мене. Ну, це маленький старенький телефон, але все одно покажу. А, телефон точно сюди, бачите, входить. Я і більші розміри вставляла сюди телефон. Я ходжу, то я вкладаю собі телефон сюди і ключі від квартири. Тобто в мене спокійно тут поміщається в цій кишені. Для мене ця кишеня дуже важлива. От. Ну, це вже особисто кожному, кожному, як там, кому підходить, кому ні. Тепер давайте порівняємо з шоперами від Дани. А, дивіться, значить, оце мені Маша вишивала шопер. До речі, отой з пташкою, що я вам показувала, мені там теж <laughs> Маша вишивала його. А, значить, цей в нас шопер від Дани, ці оба. І зараз ми порівняємо, які в них є розміри, а потім порівняємо а, а, з Віреною, бо ціна в них відрізняється. Да? І ми тоді зрозуміємо, чому шопери від Вірени, може, трошки дорожче коштують, ніж від Дани.
Так, перший розмір я брала собі спеціально високу, бо я знову ж таки кажу, що я з ноутбуком ходила. Але, чесно кажучи, що після того, як ну, я цей шопер відносила, ну, ну не знаю, десь півроку, мабуть. А після того, як вийшли від Вірени, оці великі, що я вам показувала з пташкою вишитий, да, свій шопер, вот, то я вже це якось перестала носити. У мене тут ноутбук поміщується, але дуже, бачите, некомфортно, скажімо так. Я можу застібнути на блискавку, але, ну, не дуже зручно. Це менший варіант. Так, нагадаю, що в мене цей шопер носився. Ну, тобто, декілька місяців точно. Значить, це в нас вис-, о, ну, якби вищі, да? Давайте висоту подивимось. І тут вони також роблять донишко. Бачите, але воно, мені здається, трошки ширше навіть від Вірени. <clears throat> Так, висота тридцять. Ну, десь приблизно висота, десь приблизно тридцять шість сантиметрів, да? І по ширині вони, ну, десь приблизно тридцять три сантиметри, тридцять чотири. Тут в нас дно, вісім сантиметрів дно, але за цю, за рахунок цього дна вони наче вище получаються. Так, і друга моделька, це вже такі широ-, ширше. Давайте я один на одного так покладу їх. Бачите, вони не такі високі, і він більш ширший. Так, тут в нас плюс-мінус десь сорок сантиметрів, десь тридцять вісім, десь так, а ширина і висота приблизно тридцять два сантиметри. І є ще донишко, ну це вже новий, він ще, звісно, не брався в експлуатацію. І тут дно шість-шість з половиною сантиметрів. <clears throat> Значить так, а в цих о, шоперах ось у нас також блискавка є. Так. Підклад тут вже інший. Він, ну, це також підкладочна тканина, але все ж таки мені о, у Вірени більше вони подобаються. Так, також є а, вход до вишивки, да, доступ є. Частина, яка вишивається бісером, підклеїла, підклеєна флізеліном, а інша частина, я теж бачу, що вона підклеєна, так? І дивіться, вони вже цю, о, вони ці шопери друкують не на сумочній тканині, а на габардині. Ну, тому вони такі більш м'я-, м'якенькі, бачите? Зараз ми ще тканину порівняємо одну і іншу. Вони такі більш м'якенькі.
Так, що ще хочу сказати? Є всередині кишеня. Так, і тут є кишеня, і тут є кишеня. Але в нас немає тієї кишені, яка йде з іншої сторони. Бачите, тут немає кишені. От мені якраз її дуже сильно не вистачає. <clears throat> Тому я якось перестала цей шопер носити. Поки що висить просто в офісі. У нас, ну, показуємо, як виглядає людям, хто до нас приходить там в офіс за самовивозом. Далі ручки такі ж самі, в принципі, сумочні, да? Ременна стрічка. І давайте тепер ми будемо порівнювати з шопером від Вірени. Я хочу сказати, що по тканині, по підкладу такі речі. Нагадую, тут в нас габардин, тут в нас така прям хрустка тканина, вона більш жорстка. Значить, підклад є і в одному, і в іншому варіанті, але давайте ми порівняємо, <clears throat> який тут підклад. Я сподіваюся, що ви побачите це, а, ну, по відео, зможете, я зможу вам передати. Давайте я так пощупаю. А, цей підклад, він більш плотніший. А, тут, мені здається, щось є хебешка, звісно, що не повністю, але от віддається, є на ощуп такі щось, натуральна частина цієї тканини точно є, частка. Тут повністю синтетика. І вона більш така тоненька, і вона, знаєте, я пам'ятаю раніше, як я, ну, шила, <laughs> я ж колись багато шила. І, ну, взагалі по спеціальності, я по швейній спеціальності, то я пам'ятаю, ми як ставили такий підклад, але він був тоді більш тоненький, то прямо по швам він так ліз. Тому я якось не дуже люблю цю підкладку, хоча, знову ж таки, носила шопер, нічого в мене не лізло. А ця тканина мені більш на дотик подобається, ніж ця. Так. Ну і пам'ятаєте, що в нас а, тут немає у Дани, а, немає ще додаткова, додаткової кишені. У Вірени є додаткова кишеня, а, у тому шопері, який більше, да? У меншому, тобто немає. Бачите?
У мене до вас прохання, будь ласка, напишіть а, в коментарях, який розмір, точніше, знаєте, як, який розмір, який мод-, і яка модель більше вам сподобалась від Дани чи від Вірени. А, я не кажу про малюнки, бо малюнки – це взагалі окрема тема. Да? І знаєте, що ще, яка є особливість? <clears throat> Зараз у нас дівчата активно вишивають, а, і Дану вишивають, ну, я маю на увазі наші співробітники, і по Вірені також шопери. Яка є проблема у Дани, що от я вам зараз поставлю, Маша вишиває для мене сумочку через плече. До речі, якщо цікавий асортимент, я вам залишу посилання на попереднє моє відео, там я взагалі багато малюнків показала з цієї модельки. Це сумочка через плече, дівчинка з апельсинкою. І там, здається, або чотири, або п'ять червоних. Вони начебто, коли дивишся на саму сумку, ну, на сам малюнок, їх можна відрізнити, але коли починаєш вишивати, і один колір трошки темніше, інший світліше, коли закриваєш бусинками а, цей колір, то вже не бачиш, не розумієш, де який темніший, де який світліший. Тому в цьому випадку, а, я знаю, використовують в нас дівчата, ну, діляться лайфхаком, да, то вони попередньо спочатку ставлять якісь крапочки, там, ну, позначки, да, на а, цих кольорах, наприклад, той, що темніше, ставлять там хрестик або крапочку, а той, що світліше, нічого не ставлять. Ну, для того, для того, щоб коли ви вже вишиваєте, вам легше було розрізнити, куди який бісер ставити під час вишивання. Особливо, якщо ви вишиваєте при штучному світлі, ввечері, то там взагалі важко буде видно. А в цьому випадку дуже класно з шоперами від е, Вірени. Да? Вони вже зараз е, це, е, ну, якби беруть прям до уваги, беруть це за основу, що а, якщо вони роблять щось для вишивання бісером, то це в першу чергу повинно легко читатися, да, під час вишивання, сам малюнок. І ось у нас зараз Марина вишиває шопер з серцями, які ми а, з вами дивилися якраз огляд. Да? І також о, Оля вишиває шопер а, з совою, так, будете ще бачити. Ну, а з пташкою а, мій шопер ви вже бачили вишитий. От, як е, Коли вже Маша виш'є мою сумочку через плече з дівчинкою-апельсинкою, я вам ще вже потім покажу готовий результат. Чому я цю сумочку вибрала? Мені дуже зручно, коли я ходжу з дітьми гуляти десь, шопер на плече вішаю, він в мене якби спадає. Ну, я, коли я сама йду, да, то я тримаюсь рукою, наприклад, за, за ручку шопера. Ну, мені так зручно. Але коли з, з двома дітьми ходжу, то вони мене тримають за руку, один за одну, другий за другу. І виходить так, що мені треба, щоб мої руки були вільні. Обидві руки. Тому мені зручно, що ця сумочка через плече, я там поклала туди гаманець, ключі, телефон, серветки, ну і що, і бутилочку з водою, може якусь печеньку дітям перекус. Там якраз це все поміщується. Тому я її взяла, як знаєте, таку походну, десь з дітьми їздити, щоб зручно було а, такі дрібні а, необхідні речі покласти. Я вам дуже дякую за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Буду дуже дякувати вам за це. І з вами була Олеся ARHIBIS. Сподіваюсь, відео корисним було і цікавим. Пишіть ваші враження в коментарях і до нових зустрічей!